Друзі, всіх радий бачити. Мене звати Сергій Пилипів, я власник компанії Grafix, місто Харків. Я займаюся виготовленням обладнання для порошкового фарбування вже більше дванадцяти років на ринку. Входимо в топ три експортерів фарбувального обладнання. Також працюємо по системі ай ес о дев'ять тисяч один, системі менеджменту якості, і на наше обладнання ми отримали сертифікати С Е для того, щоб можна експортувати. Зараз я хочу вам представити проект «Механічний вітряк майбутнього», який ми розробили. Це така як одна із моїх мрій, яка була поставлена чуть раніше, ще до початку війни, і перший екземпляр, прототип, ми якраз встигли цього року запустити виробництво, зробили і зараз рухаємося в цьому напрямку далі. Ми для цього створили організацію, назвали її Green Mill, і це юридична організація, і також громадську організацію «Енергія України». Призначення цих організацій – це створення систем генерації чистої відновлювальної енергії. Працюємо зараз, представництво у нас є в Харкові, у Львові і Івано-Франківську. Працюємо з ю ес ей ді, МОМ, Горизонт, ПРООН, Цивіта, Дія – це всі фонди, з якими ми в цьому році співпрацювали і отримали від них гранти, і реалізували частково вже ці гранти. Мета на цей рік – запустити сто вітрогенераторів, які будуть збагачувати киснем водойоми. Зараз я чуть більше розкажу про цю технологію. План у нас такий: зробити промисловий зразок вітряка, тобто серійну модель, випробування і сертифікацію пройти, презентацію і маркетинг зробити, продати власникам ставків ці вітрогенератори і запустити вітряк в роботу, тобто сто таких вітряків зробити. Хто наш клієнт? Наш клієнт – це чоловіки тридцять п'ять сорок чотири роки. В основному найбільш, найбільш сприятливі області для вітрогенерації – це Запорізька, Миколаївська, Херсонська. Вони одружені, дітей двоє-троє, дохід від тисячі доларів, і хобі у них рибалка, це основне з них. Така у нас є місія, загальна місія, яку я стараюся донести до команди, це створення різних систем генерації, яка, да, які дадуть один мільярд мегаватт чистої відновлювальної енергії. Вона виливається в такі негайні цілі, це грант на мільйон доларів в цьому році, в двадцять третьому році, це серійна модель вітряка і це тисяча одиниць генеруючого обладнання, це більш довгострокове завдання.
Щодо глобальних цілей сталого розвитку, то ми ем, працюємо з сьомою ціллю – це доступна та чиста енергія, тобто наша задача забезпечити доступ всіх людей до сталих, зелених і відновлювальних джерел енергії. Проблематика проекту. Вітряна та сонячна електроенергія за період на протязі двадцяти років сильно подешевшили. Вартість вітряної електроенергії в двадцять два рази знизилась, вартість сонячної в двісті разів. Якщо порівняти з дизельним паливом, вугіллям, комбінованим газом, то о, ціни, як ви можете побачити, від трьох гривень на генерацію одного кіловата до п'ятдесяти дев'яти копійок при використанні сонячної відновлювальної енергетики. Залишились останні перешкоди – це недороге зберігання і близькість до споживача. Чому це важливі моменти? Тому що сонце і вітер у нас є не завжди, а енергію від них нам потрібно отримувати завжди, тому нам потрібно їх, її якось зберігати. І близькість ми таким чином зменшуємо витрати на транспортування і вартість електроенергії. Є три основні в світі способи зберігання енергії – це хімічні, термічні і механічні. Це із прикладів – це гідроенергетика, батареї, акумулятори, природні, наприклад, це вода на горі. І нові, які розробляють, це вежі з кранами, які піднімають грузи, потім вони їх опускають і таким чином генерується електроенергія. Наш проект «Вітряк для стисненого повітря» Green Mill, він, принцип його роботи, лопасті крутяться, приводять в дію порш, поршні, які стискають повітря. Після цього це стиснене повітря, воно акумулюється в спеціальних акумуляторах гід, е, стисненого повітря ресивера. Потім з ресивера ми можемо використовувати цю, це стиснене повітря, цю енергію, наприклад, на пневмогенераторах для генерації електроенергії або безпосередньо вже для того, щоб робити, запускати в роботу обладнання, або для того, щоб поливати поля, або накачувати воду, або перший проект, це який ми будемо запускати безпосередньо з фокусом, це аерація, це збагачення води киснем і, відповідно, очищення цієї води. Технічні характеристики вітряка – це еквівалент одному кіловату потужність, це висота мачти до шести метрів, вага до ста кілограмів, Монтаж. Ми плануємо зробити мобільним цей вітряк і час монтажу до восьми годин. І з комплектації основної це безпосередньо лопасті, насос, мачта і акумулятор стисненого повітря. Три бізнес-моделі основні – це бі ту бі, це для власників бізнесу, купляють собі вітряк для економії ресурсів, бі ту сі, власники приватних будинків купляють для створення систем енергонезалежності в своїх будинках, і трикутна система – це за грантові кошти ми виготовляємо вітряки для громад і населення, які перебувають в складних умовах. Світові енергетичні тенденції, чому це зараз актуально і як Україна може зменшувати вуглецеві викиди. Для Європи і для цілого світу зараз головний е, пріоритет – це енергетичні реформи. За минулий, за двадцять перший рік введено в експлуатацію в Україні сімдесят три вітряки, які в загальному генерують двісті сімдесят вісім мегаватт електроенергії. За перше півріччя зменшили викиди на один і чотири тонни. сорок відсотків території України підходять для вітрової енергетики, і в Україні близько п'ятдесят тисяч ставків, які потребують очищення і збагаченням киснем. Конкуренція. Ми порівняли свій вітряк із іншими двома виробниками, це Vevor і SolarBot. В них більш, у нас більш потужний вітряк, і ми маємо в наявності комплектуючі, так як ми виробники, і у нас швидше монтаж відбувається безпосередньо вітряка. Наша команда, ми дванадцять років на ринку, у нас в команді інженери, виробничий персонал, офісний персонал – це продажі, маркетинг, юристи, бухгалтера, тобто всі відділи безпосередньо в команді, які мають досвід роботи, і ми бачимо часткове їх залучення і часткове залучення нових спеціалістів, це співпраця з різними інститутами, з якими є вже домовленість, і, можливо, їх ми будемо там певних науковців брати в штат. По бюджету. На бюджет на шість місяців становить сто тисяч доларів. Основна е, затрата – це сорок тисяч на оплату праці, двадцять п'ять на матеріали, десять оренда, п'ятнадцять послуги маркетингу, це реклама і супутні послуги. Ризики, які ми бачимо в проєкті. Для того, щоб виконати нашу глобальну місію один трильйон кіловат чистої енергії згенерувати, є така, такий ризик, що цього буде мало. А, ну, ми на цьому не будемо зупинятися, однозначно будемо і інші одиниці обладнання розробляти. Зараз в проектах паралельно ми вже ведемо, спілкуючись на тему вітряка, ми також з сонячними концентраторами маємо певні проекти, тобто в цьому напрямку ми рухаємося, відповідно, ця цифра буде збільшуватися. Вітряк не будуть купляти через високу ціну, ризик. Тут теж, так як ми вже маємо великий досвід виробництва, ми розуміємо різні технології кайзен, лін виробництва, які можуть ефективно налагоджувати ефективне виробництво і, відповідно, зменшувати собівартість. І клієнти будуть незадоволені вітрякам. Один із наших принципів – це постійне, постійний розвиток і покращення нашої продукції, тому ми будемо брати навпаки, для нас це буде як такий певний визов, і ми будемо навпаки рухатися і покращувати наш продукт. Індикатори проєктів: кількість заявок на протязі цього року тисячу, встановлених вітряків сто, кількість згенерованого повітря десять тисяч метрів кубічних, позитивні відгуки дев'яносто дев'ять відсотків, анкети від клієнтів вісімдесят відсотків, фото і відео контент в соціальних мережах. Ми запрошуємо до співпраці партнерів, які можуть нам допомогти в розробці, інвестиціях і безпосередньо яким потрібна генерація енергії. Дякую за увагу. Це мої контакти. Буде у вас зацікавленість в цьому проєкті, дзвоніть, пишіть, будемо раді поспілкуватися і разом розвивати нашу країну. Дякую за увагу.